Вибори до місцевих рад, які відбулись більше 2 тижнів тому, для Лозівського району пройшли у нормальному режимі. Неприємних випадків, які б перешкоджали волевиявленню мешканців Лозівщини, не було. Тому можна сміливо заявити, що виборчий процес відбувся, владу на місцях обрано.
Можна сказати, що все було спокійно, були певні питання, але я вважаю, що проблема – це невирішене питання. Тому комісія вирішувала їх вчасно і все пройшло у нас спокійно.
Дев'ять партій виявили намір пройти до Лозівської районної ради. Тільки сім з них подолали 5-відсотковий бар'єр. Дві політсили, соціалісти та партія «Українське об'єднання патріотів «Укроп», не змогли набрати достатньо голосів, аби зайняти місця в районній раді. Найбільше місць у районній раді займатимуть депутати від блоку Петра Порошенка «Солідарність».
Перші кандидати цих семи партій отримали відразу одне місце, і крім них семи отримали 27 партії. З них Блок Петра Порошенка 14 місць, Аграрна партія України 5, партія Нова держава 4, партія Відродження, Батьківщина і партія Наш край отримали 3% і партія Радикальна партія Олега Ляшка 2%.
Також мешканці обирали сільських і селищних голів. Половина голів на Лозівщині не змінилась. Довіру виборців знову отримали 11 голів, 10 кандидатів нові. Нових голів районній раді представляли керівники району на святковому зібранні, присвяченому Дню місцевого самоврядування. А ось голів, які вже не при повноваженнях, але їх праця високо оцінена на районному конкурсі «Краща сільська селищна рада», нагороджували грамотами та подарунками. У цьому році звання кращої сільської ради отримала Єлизаветівська сільська рада, головою якої є і надалі буде Лариса Артеменко. Друге місце за підсумками конкурсу посідає громада Царедарівської сільської ради. Останнім часом обов'язки голови виконувала там секретар сільради Наталія Кречик. На виборах громада сільради обрала Наталію Миколаївну головою. І третє місце серед кращих у Перемозької сільської ради. Останні роки її очолював Віктор Халюта, але після виборів його місце посідатиме вже новий голова Тетяна Кухмістер.
И спасибо за совместную работу.
В основном те, кто
У ветеранської організації Лозівського району відбулась значна подія – звітно-виборча конференція. Перед початком роботи конференції ветеранів вітали голова райдержадміністрації та Лозівської районної ради.
По большому счету я хотел бы вас поблагодарить за совместную работу на протяжении вот этих вот лет. Почему? Потому что все-таки ваш опыт и, самое главное, ваш авторитет, он иногда работает за вас. И вы своим достойным и ярким прошлым делаете большой вклад в воспитание, в образование молодого поколения. И, безусловно, я бы так сказал, что вы до сих пор на службе. И вы играете огромную роль как в моральном, так и в патриотическом воспитании нашего подрастающего поколения. И за это вам огромное спасибо.
Тому бажаю всім присутнім зваженого вибору та плідної співпраці в подальшому. Дякую.
У порядку денному зібрання ветеранів були підсумки за останні 5 років своєї роботи.
Лозовской районный совет ветеранов направлял свою деятельность на выполнение решения задач, поставленных шестым съездом Организации ветеранов Украины, областной и районной отчетно-выборными конференциями по защите прав и социальных гарантий ветеранов и пенсионеров, воспитанию подрастающего поколения в духе патриотизма, мужества и героизма на примерах победителей в Великой Отечественной войне, привлечению к общественно-политической жизни района людей с большим жизненным опытом. Численность районной ветеранской организации по состоянию на 1 ноября 2015 года 10 059 человек. На сегодняшний день в районе много нареканий поступает в адрес автоперевозчиков. Жители района выражают недовольство на низкие закупочные цены у населения на молоко и сельхозпродукты. И только стойкость и закалка старшего поколения, жизненная мудрость и оптимизм помогают нам справляться со всеми жизненными неурядицами.
Після черги звітів делегати конференції району подякували голові Ради ветеранів Лозівщини Олені Столяренко за бездоганне керівництво і знову обрали її керувати організацією.
Вітаємо Олену Миколаївну з обранням і головою районної ради ветеранів і впевнені, що вона надалі буде працювати плідно, краще і ще з більшим, значить, ентузіазмом і захопленням в інтересах нашого району і всіх ветеранів.
Я надеюсь, что и в дальнейшем работа нашей районной ветеранской организации будет направлена на защиту законных прав, интересов ветеранов, пенсионеров, инвалидов, всех людей преклонного возраста. И для того, чтобы передавать опыт, тот, который имеют наши ветераны. Я надеюсь, что и в дальнейшем наша совместная работа с органами местного самоуправления, с руководством района, с администрацией, с районным советом будет направлена на то, чтобы все-таки создавать более благоприятные условия в это сложное экономическое время.
Традиційно і в якості завершення зібрання ветерани віддали шану загиблим солдатам, які поховані у братській могилі меморіалу слави в Лозовій. Диплом першого ступеня – таку найвищу нагороду отримав Царедарівський навчально-виховний комплекс за підсумками обласної тематичної виставки ефективного педагогічного досвіду «Освіта Харківщини 21 століття», що тривала з 3 по 5 листопада у Харкові. Цього разу в області провели 40-ву виставку. До свята педагогічного новаторства долучилися навчальні заклади, методичні центри та районні методичні об'єднання міста Харкова та області. Усього було 18 учасників. Превалюючою на виставці стала тема національно-патріотичного виховання молоді, проблематиці якої і були присвячені експозиції номінантів. Лозівський район презентував педагогічний альянс Царедарівського і Полтавського навчально-виховних комплексів. Педагоги довели, що їхнє освітнє об'єднання – це школа партнерства, пізнання, пошуку, де професійна віртуозність колективу перетворила його у створений бренд освітньої політики Лозівщини у сфері виховання українських патріотів. 6 листопада працівники найцікавішої і непростої професії святкували своє професійне свято. Це працівники культури. Співаки, майстри танців, музиканти, актори. Дуже багато напрямків артистичної сценічної діяльності вміщує в собі слово «культура». Лозівський район завжди славився своїми талантами, чарівними, яскравими і неповторними аматорами сільських і селищних клубів. Окремо можна відзначити фольклорні колективи, у яких Десятиліть не змінюється склад, але завжди збільшується репертуар народних старовинних пісень. Саме вони є збирачами народного співочого скарбу. Про підростаюче покоління, яке робить перші кроки на підмостках клубів, ми ще не раз почуємо. Вони наше майбутнє, продовжувачі культурного життя Лозівського району. В день віншування працівників районної культури на сцені районного будинку культури кращих в цьому році вітало керівництво. Заступник голови райдержадміністрації Андрій Шевченко побажав культпрацівникам завжди бути такими веселими і вручив почесні грамоти від Лозівської районної влади. Своїх підопічних з найголовнішим святом зі сцени вітала начальник відділу культури та туризму.
9 листопада, другий рік уже поспіль, ми відзначаємо Всеукраїнський день працівників культури і аматорів. Вчора в Харкові відбулася робоча нарада з міністром культури, віце-прем'єр-міністром Кириленком В'ячеславом Анатолійовичем. Ну, приємна така новина, скорочень у закладах культури не планується. Але в цьому році нас підтримали не всі, на жаль, але більшість сільських голів. І були виділені кошти на ремонти. Ми трішечки поправили свою матеріально-технічну базу. Я дуже вдячна цим головам, які нам дійсно допомагали. У цьому році на всі ці роботи у нас було витрачено 1 300 000. Це один із кращих показників в області. Маю надію, що ми будемо працювати, що держава нас підтримає і що ми зможемо отримувати кращі заробітні плати. І дякую вам за вашу роботу. Всього вам найкращого, благополуччя вашим родинам, сімейного вам добробуту, миру і злагоди. Зі святом!
В нашому районі різні люди і різні в них таланти. Хтось красиво співає чи танцює, розповідає вірші та гуморески. Є на Лозівщині і актори, музиканти. Ось для такої когорти щорічно проводиться конкурс «Огляд. Яскравий світ талантів». Вже проведено два тури, в яких активісти художньої самодіяльності демонструють свої здібності. Доречно буде відмітити активність сільських жителів, які залучені до культурного життя своїх громад. Десятки колективів вже були оцінені членами журі конкурсу. Проте журі з висновками не квапиться, але, як і всі, радіє, що серед селян є артисти, як ось молода людина-жонглер-самоучка з Павлівки. 14 листопада відбудеться завершальна третя частина огляду конкурсу «Яскравий світ талантів». Які ще таланти вийдуть на районну сцену, дивіться у наступному випуску.